Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Знову росіяни вдарили по Степному. Чотири ракети влучили прямісінько у шкільний стадіон. Пошкоджена і сама школа, дитсадок та будинки поряд. Обійшлося, на щастя, без загиблих. В «Енергоатомі» прокоментували скандальні закупівлі для Запорізької АЕС, яка зараз в окупації. Кажуть, частину взуття та обладнання все ж передали на станцію працівникам, які там залишаються. Іншу частину купленого зберігають, аби використовувати після деокупації, коли будуть відновлювати роботу станції. 15 років за державну зраду отримав колаборант Рогов. Головні завдання зрадника – зливати ворогу місця дислокації українських військ, техніки та зброї, схиляти своїх знайомих із Запоріжжя та області до співпраці. Власне, один з таких знайомих і допоміг СБУ зібрати докази співпраці Рогова із рашистами. Вирок вступить в силу, як тільки зрадника спіймають. У Запоріжжі збирають кошти на відбудову храму, який минулого тижня зруйнувала російська ракета. Будівлю потрібно зводити наново. Реквізити для донатів ви зараз бачите на екрані. Збитків на більше ніж 12 мільярдів гривень завдали рашисти довкіллю Запорізької області. Таку суму назвали в Держекоінспекції Південного округу. Серйозну шкоду окупанти наносять, зокрема, ґрунтам, забруднюють їх токсичними речовинами та знижують родючість. Протистояння року. Раша-пропагандисти приїхали до тимчасово окупованої Михайлівки, аби зняти красивий ролик про росіянських військових. Але щось пішло не так. І кадирівці та дагестанці спочатку почали словесну перепалку, яка переросла у таку собі битву із гранатометами та стрілецькою зброєю. У підсумку понад 20 вбитих і 40 поранених. Перемогли дагестанці, а командира кадирівця у покарання відправили на нуль. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.